Первинну медико-санітарну допомогу жителям району надають двадцять два лікарі загальної практики сімейної медицини та одинадцять дільничних терапевтів і педіатрів. Їх порадами можуть тепер скористатися навіть жителі найвіддаленіших сіл району.
З метою наближення надання кваліфікованої медичної допомоги у районі з'явилося кілька амбулаторій там, де раніше був лише фельдшер. Наприклад, відкрилася Гарнишівська амбулаторія, Копачівська, Авратинська амбулаторія, там, де приймають лікарі.
Коли ми навідалися під вечір до амбулаторії села Користова, там в акурат пропало світло. Однак медики не розгубилися і останню на той час пацієнтку ще встигли оглянути і призначити необхідні процедури.
Дуже добре. Хто придумав, щоб йому Бог дав здоров'я, що все на місці, бо є молоде, може поїхати, а старе я рядом живу. Я єлі приходжу сюди. Все вовремя, всі условия є поки що. Все, що треба, що врач приписав, все ми получаємо. Можна і покапатися, можна все. Що люди дуже задоволені.
За три квартали року лікарі Центру первинної медико-санітарної допомоги прийняли понад сто тисяч чоловік. Якщо врахувати ще медичні огляди населення, відвідування на дому та подвірні обходи, то можна сміливо стверджувати, що за цей час медики побували практично в кожній родині і знають проблеми зі здоров'ям дітей, їх батьків та літніх людей.
Завоювати сімейному лікарю довіру у батьків, у пацієнтів надзвичайно важко, тому надзвичайно є важливою співпраця сімейного лікаря з педіатром та дільничим терапевтом. У педіатра сімейний лікар може навчитися багато корисного. Педіатри можуть заздалегідь підготувати і передати пацієнта, мамів з дітками відразу сімейному лікарю. Під нагляд сімейний лікар точно буде знати, чим хворіють в цій родині. Не буде хвилюватися мама, коли буде вести свою дитинку не до педіатра, а саме до сімейного лікаря.
Тим часом докорінно модернізовуються і заклади вторинного рівня. За останні роки в райлікарні втричі скоротили кількість ліжок, однак завдяки новітнім технологіям діагностики та лікування хворих, активному запровадженню малоінвазивних оперативних втручань у хірургічній практиці, медикам вдається щороку проліковувати більше пацієнтів.
Років десять назад в районі знаходилося біля вісімсот ліжок, то зараз порівняно двісті сімдесят п'ять ліжок. Ну і фактично за останні роки терміни перебування хворих значно зменшилися. Якщо раніше вони складали десять-одинадцять ліжкоднів, то на теперішній час це дев'ять ліжкоднів.
У Волочиському районі населення, безумовно, відчуло переваги нових підходів у медицині. Але щоб таку ж мотивацію мав і лікар, держава мусить розробити правову базу, статус сімейного лікаря і закріпити фінансування за цими амбулаторіями.